Шановні друзі, щастя вам у хату! Сьогодні хочу показати вам огірочки, які ми садили у прошлому році і залишилися довольні, що вони у нас були, але ж я не змогла їх до пізньої осені вирощувати, вони захворіли, і це моя була провина, тому що я, ну, скажу так, неуважно за ними дивилася. Це гібрид Арктик. Да, огірок Арктика. Це навіть, бачите, оце розпечатана упаковка, бо в прошлому році ми їх висаджували. Огірок Арктика. Подобається мені. Огірочки були на кожному вузлі. Не було пустоцвітів. Огірок Артист. Артист F1. Гібрид. Теж мені подобається. Це огірок. Назву я вам ще зараз покажу. Теж мені дуже сподобався. У цьому році я буду трошки по-іншому їх вирощувати. Буду показувати вам. Ось такий він, бачите? Ось такий. Так. Є. Далі. Подобались нам ці огірочки. Ну, вони потім захворіли, бо я прихворіла трохи і не могла за ними доглядати. І вони в мене захворіли. Ну, як, спочатку були, і врожай був такий гарний, а потім я прихворіла трохи, та й вони і... А це у нас мурашка. F1 мурашка. Подобається теж мені огірочок. І от у цьому році буду теж їх висаджувати в огороді. І будемо чимось накривати їх від сонця. Спробуємо. Це Ці два пакети у мене, один розпакований, я у прошлому році висаджувала, а це новенький ще. І тут срок годності хороший, 2026 год, так що будемо ще їх вирощувати. Мальчик з пальчик F1. Подобається мені. Гарні вони, немає пустоцветів на них нету, вони всі з огірочками. Це у нас, зараз покажу вам, Чистые пруды F1. Ось такі вони. Теж мені сподобались. Тут і срок годності у нас 2025 год. Будемо вирощувати. Я їх отак от у пакетики, щоб вони не... Бо вони вже розпаковані з прошлого року. Вибачаюсь. Вчуся, вчуся ще розмовляти українською гарно. Огірок Кібрія F1. Кібрія F1 дуже мені теж подобається. Багато у ньому огірочків у вузлах, і вони такий урожайний огірочок. Та всі ці такі, які от я пробувала, в прошлому році ми садили і бачили огірочки, і куштували, сподобалися. А це огірочок F1 Настя на щастя. Це я взяла їх, і ще я їх не висаджувала, бо вони тепличні. І я хочу спробувати їх у веранді тут у нас, щоб не на дворі, а у веранді. І доньку нашу старшеньку звати Настя, та і я от побачила назву і взяла. У цьому році спробую їх у пластикових пляшках великих виростити. Буду показувати вам. Ніборі. Ніборі F1. Знаєте, я його не розпаковувала, цей пакет. І у цьому році я хочу спробувати його, бо захопилася дуже Балкан F1. Я його розпаковувала, і в пластикових пляшках він у нас був. Я показувала вам, у мене є відео. Підсказочку ви побачите зверху. Він у нас ріс у веранді Стояв у пластикових великих пляшках і дуже-дуже такий врожайний. І ми вже лампочку йому підвисили, вісили, щоб він, ну, підсвітлювати його. І ну, потім сталося так, що треба було економити електроенергію, і ми винесли його у цю холодну веранду, та й так вони і у нас тут змерзли, скажімо так. І такий, знаєте, дуже-дуже нам сподобався. Дуже врожайний такий і гарний огірочок. Дуже дякуємо нашим підписникам, глядачам, що підписуєтесь і дивитесь наше відео, і остаєтесь на каналі Антонівна. І я дуже вдячна за те, що коментуєте мої відео і корисну інформацію в коментарях даєте. Дуже вдячні вам. Щиро-щиро вдячні. І хай вам щастить! З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!